І поєдинок, і, власне, сьогодні дуже важлива гра для кожної з команд, адже в попередньому турі без залікових балів. Презентація нових бандан, чи все-таки ось відсутність старих. Ну, це таке питання, <laughs> дещо риторичне. Зараз Шайдюк в атаці, Шайдюк під ліву ногу Юрія Яковатися. Олександр Варениця грає назад, Клименко і передача Мальований, спроба забив. Ну, власне, ось така історія. Дуже це ефект. Володимир Самарін з'являється під номером сьомий. Той самий Володимир Самарін. І знову зараз є шанс. Кунцевич головою. Ні, не вдається. Не вдається віддати точно. Самарін! Поперечина. Володимир Самарін. Ох, бачив би його зараз Серйозно класно оцінив ситуацію. У нас нуль нуль. У нас нуль нуль. Ну, напишіть, за кого вболіваєте. Але враховуйте. Зараз о, Юрій Яковчук. Ну, але у нас є Юрій Яковчук. Зараз його удар здалеку. Корнійчук, Корнійчук, Павло на замасі прибирає. Ух, який пробити влучно зараз. А нагода була. Мальований. Спроба пробити і буває. Гострий момент. Гострий епізод за участі Ярослава. Яка була можливість Адамко головою Юрій Яковчук. Через центр. Без фолу удар. Лідер Максим на лаві запасних показує там, кому куди бігти. Цікаво. Ну, у обох команд жовта форма. Євген Шайдюк. Ні. Валентин Мандраївський сьогодні також не приїхав на цю гру. О. Є перевага. Зараз удар. Перевага, що вдається. Вдається зараз команда обмінюватися ударом. Анатолій Яцечко. Про Анатолій зараз забивати можна. Знову через центр. Передача Адаменко. Головою Адаменко. Пішов.
Хоменко, Володимир Грицюк. Євген Шайдюк. Зараз спроба, спроба пробити. І який рикошет, поперечина. Це робити влучно. Юрій Кустов. Юрій Кустов пробиває в ближній кут. Відкритий футбол вже команди грають в другому таймі. Євген Шайдюк. Клас. Із правого флангу. Простріл низом. Юрій Ковчук. Зараз контратака, зараз один в один, забивати можна і вдається. Sand Warriors виходить вперед. Sand Warriors виходить. Наше святкування, звичайно, що залишається за Віктором Марченком з команди «Платформа Права». Ну, а ось Мальовник. Непогана для цього можливість. Але знов-таки треба зараз е, діяти дисципліновано. Передача Адаменко головою і Юрія Ковчук. Передача напрямку. Можна грати. Сахмальовський пробиває. Який момент. Можна грати. Сахмальовський пробиває. Який момент. Яка можливість. І знову Адаменко головою в падінні. Тут захищався. В цьому епізоді чудово просто. Євген Шайдюк поруч. Просить зараз, що відбулася зміна. Удар здалеку і гол! Альони забиває CALYPSO. Робить рахунок рівним. Вдається. Юрій Яковчук пробиває, влучає суперника і це гол! Зараз зарахували цей гол. Warriors. Хтось не вийшов на заміну у Sand Warriors. Одного гравця немає в Sand Warriors. Команди два Т. С П Трансбуд та Десна Белінтеч. Удар і Кунцевич головою відзначається Андрій Кунцевич. Ось такий гол з Цей м'яч, цей м'яч вже набагато, набагато важливіший. Зараз удар, гол! Микола Білівський. Микола зараз класний удар з гострого кута. Зараз рух тут не вдається цей м'яч зачепитися. І Клименко рятує. А ми чекаємо вже матчі першої ліги.